Завдання 4. Під час виконання лабораторної роботи автомобіль спочатку рухався вниз, рисунок 1, а після того, як учениця поступово додавала у відерце пісок, почав рухатися вгору. А. Які прості механізми входять до складу пристрою? Ну що ж, давайте подивимося на рисунок. Ми бачимо, що у нас є похила площина. Ось вона, по якій їде автомобіль. Ну і бачимо, що в нас з'єднана тоді ниткою вона з відерцем через нерухомий блок. Він лише змінює напрям сили. Ну що ж, записуємо тоді, які прості механізми. Записуємо похила площина. Площина. Так, і нерухомий блок. Є. Б. Зобразіть сили, що діють на відерце та автомобіль. Ну що ж, давайте зображати. Ну, сили, що діють на автомобіль і відерце. Давайте я спочатку зображу силу тяжіння. Вона діє на всі тіла, і в даному випадку вона буде діяти і на автомобіль, і на тягарець. Тобто я покажу, що з центру десь у нас є особлива точка, де діє у нас сила вниз. Це буде F тяж, F тяжіння автомобіля. Так? Ну і на відерце також вниз діє сила. Так. Це буде F тяж тягарця. Чи від, так, автомобіля відерце. Хай буде відерця. Або вантажу. Є? Далі у нас нитка буде тягнути з однаковою, до речі, силою і відерце вгору, і автомобіль вздовж похилої площини. Ця сила, давайте я синім буду позначати, ця сила натягу позначається в фізиці Т. То вздовж нитки у нас буде діяти на відерце сила. Так. Це буде Т натяг нитки. Ну і нитка у нас і на автомобіль буде діяти. То беремо.
Вздовж похилої площини також зображаємо силу Т, що діє на автомобіль. Є тут ще одна сила, залишилася сила, що діє на автомобіль з боку похилої площини. Це сила нормальної реакції опори, вона направлена перпендикулярно до опори. Тобто, якщо ми ось зображаємо, я візьму перпендикуляр, розташую до опори. Так, то ось тут перпендикулярно до опори. Обидва колеса будуть, в принципі, з боку коліс, на колеса діяти, але я нарисую одну силу на автомобіль. Ну що ж, давайте яким кольором, щоб було добре видно. Сподіваюсь, яким. Ну, нехай буде таким кольором. Отже, рисуємо N. Це в нас буде сила нормальної реакції опори. Є? Ну що ж, переходимо до В завдання. Запишіть для кожного випадку формулу для визначення ККД пристрою. Ну що ж, ККД пристрою ми згадуємо загальна формула для ета. Це дорівнює А корисне, що ділиться на А повне. Така формула ми вивчали для коефіцієнта корисної дії. В даному випадку цю формулу треба записати через енергію. Чому? Справа в тому, що силами тут важко працювати, тому що сила Т, щоб її знайти, залежить від кута, це все досить складно. І я пропоную працювати через енергії. Чому? Коли у нас, наприклад, спочатку автомобіль рухався вниз, у нього зменшувалася потенціальна енергія, але зростала потенціальна енергія цього у нас відра або відерця. Так, то тоді ми можемо сказати, що оці будемо записувати як зміну потенціальної енергії першого тіла і зміну потенціальної енергії другого тіла. Лише треба уважно дивитися, що буде корисне, що повне. Тобто я так запишу крапку з комою, запишу, що А дорівнює Е потенціальне. Е потенціальне. Так, і це дорівнює MGH. Гаразд. І зараз ми ці формули тоді запишемо для кожного випадку. Перший випадок, коли автомобіль спочатку рухався вниз. Записуємо перше. Давайте я тут запишу. Автомобіль рухався вниз.
Так? Ну що ж, якщо автомобіль рухається вниз, то корисного у нас буде, він піднімає вантаж, тобто А корисне у нас буде дорівнювати зміні потенціальної енергії. Я написав MGH, лише ми пишемо M тоді вантажу, помножити на G і помножити на H. Так? Ну, а А повне за рахунок чого? За рахунок того, що буде зменшуватися потенціальна енергія автомобіля. То ми пишемо M автомобіля, що множиться на G і множиться на H. Тоді звідси випливає, що ета буде дорівнювати, підставляємо M вантажу помножити на G і помножити на H, що ділиться на M автомобіля, на G і на H. GH у нас скорочується. Так, то вийде M вантажу, що ділиться на M автомобіля. Є? Ну і аналогічно треба зараз зробити для випадку, коли автомобіль рухається вниз. Вгору пишемо. Друге. Автомобіль рухався вгору. Так, ну тоді навпаки. Корисне буде те, що автомобіль піднімається вгору, а корисне буде дорівнювати М автомобіля GH, а повне за рахунок чого це робиться? За рахунок того, що зменшується потенціальна енергія цього вантажу. То пишемо М вантажу GH. Ну і тоді записуємо, що це дорівнює М автомобіля GH, що ділиться на М вантажу GH. І це дорівнює. GH у нас скорочується, то тоді в нас буде М автомобіля, що ділиться на М вантажу. Є? Ну що ж, ось таке завдання про прості механізми, а також їх коефіцієнт корисної дії. На цьому вправу завершено.